З Тетяною Гай. Як бачите, ось у таких екстрених умовах, без світла, фактично без води, все ж таки стараємося бути разом і виходити з вами ефір, адже попереджувати всіх вас про небезпеки, які ще можуть очікувати нас попереду. На жаль, мої хороші, бачимо, що дійсно програлися передбачення, по вихідних постраждали і столиця, і міста Західної України, і Одеса, також східні міста. Тобто, справді, ворог гатив настільки, що не було жодного такого, знаєте, вільного і спокійного місця. Міста летіло скрізь і всюди, мої хороші. Знову вражена наша енергетика, знову є підозра на те, і зараз є вже попередження про те, що я і вам і говорила. А саме, що буде летіти і по наших водних ресурсах. Сьогодні ж, мої прекрасні, я хочу подивитися, не знаю, що у нас з трансляцією, адже взагалі не долучаються люди. Так.